Схему продажу дітей за кордон викрили на Закарпатті. Як встановили правоохоронці, тамтешній житель підшукував жінок, які перебувають у скрутному матеріальному становищі, та схиляв їх до продажу дітей. Зокрема, одинадцятимісячного малюка зловмисник оцінив у двадцять п'ять тисяч доларів і намагався вивезти до Словаччини. Організатора схеми торгівлі дітьми затримали на пункті пропуску в Малі Селменці. У компанії жінка, яка мала намір продати свого сина. За свою дитину матір мала отримати п'ять тисяч доларів. Решту суми забирав організатор злочинної схеми. Фігуранта затримали, він в ізоляторі.
Чоловіка помістили в ізолятор тимчасового тримання Нацполіції. Йому оголошено підозру у вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого частиною третьою статті сто сорок дев'ятої Кримінального кодексу України «Торгівля людьми». За вчинене правопорушникові загрожує позбавлення волі терміном від восьми до п'ятнадцяти років.